Доброго дня. Сьогодні двадцять четверте нуль дев'яте двадцять четвертого. Розпочали уборку гібрид Lidea Цейлон. Що хочеться сказати по цьому гібридові. Важкий рік показав себе дуже непогано. Урожайність десь в районі двадцяти одного центнера. Попередник соняшник. Так вийшло, що сіяли сонях по соняшнику, щоб трохи вирівняти посівні площі. По обробітку була пахота, сіяли з добривом, з невеликою кількістю добрива, десь, не десь, а п'ятдесят-шістдесят кілограм на гектар. Як бачите, рослини більш-менш рівні, шляпка не дуже велика, присутнє трохи листя, стовбур зелений, але влага шість, п'ять і вісім, п'ять.